Минулого тижня педагоги та малеча дитячого садочка номер сімнадцять Луцька відзначили п'ятдесятиліття заснування дошкільного навчального закладу. Впродовж цього часу тут змінилося три директора, а його стіни залишили більше двох тисяч вихованців. Сьогодні це один з кращих і найпрестижніших дошкільних закладів нашого міста, хоча ще півстоліття тому він вже вважався елітним, і потрапити до садочка числом сімнадцять було непросто. Оту славу і професіоналізм вихователям з честю вдалося пронести п'ятдесят років, з чим ми їх і вітаємо.
Це було надзвичайно хвилююче родинне свято, на якому зібралися три покоління вихованців одного з найкращих дитячих садочків нашого міста. А для його завідувачки Людмили Сімон, яка більше тридцяти років очолювала цей дошкільний навчальний заклад, то ще й лебедина пісня. Зі сльозами на очах, від смутку за дітьми, кожного з яких вона знає поіменно.
Найбільший наш здобуток за п'ятдесят років – це наші діти-випускники. Я горжусь кожною дитиною, яка була в нашому дитячому садку, бо всі вони стали гідними громадянами нашої великої держави.
Оте подвижництво, мудрість і професіоналізм Людмили Сімон відзначено подякою міського голови, адже змогла таки завідувачка сформувати колектив вихователів-однодумців, серед яких немає злої фрау Фрекенбок, але усі чарівні Мері Поппінс. І започаткувати чи не єдиний в Україні сучасний дитячий садочок екологічного спрямування. Здається, тут постійна весна, а відтак дітям затишно і весело. Робота вихователів пошанована керівництвом управління освіти, а народний депутат України Ігор Палиця, який теж є вихованцем цього дитячого садочка, до ювілею передав кожній групі спеціальні дошки і потужний друкарський комплекс. До речі, гості, учасники свята, отримали від ювілярів унікальні срібні жайворонки, емблему дитячого садочка. А ще цього дня були вітання артистів театру ляльок і студентів педагогічного коледжу, батьків і випускників, тих, кого впізнавали вже сивочолі вихователі, і, звичайно ж, дітей, улюбленій завідувачці.
І я хочу від міського голови побажати колективу, побажати всім тим батькам, які водять в цей садочок дітей, щоб вони і як до сьогоднішнього дня підтримували цей садочок. А я впевнений, що цей колектив виховає для нашої держави, для наших батьків прекрасних дітей.
Завтра буде новий день, і вихователям садочка числом сімнадцять батьки знову довірять найдорожче, що у них є – своїх дітей.